Плануєте виходити і в Європі, і презентувати, і продавати там, чи ну, це на
Звісно, звісно. До речі, невеличку партію цих книжок придбала Українська торгово-промислова палата саме на е, подарунки іноземним гостям.
тобто донесення те, що відбувається у нас.
Да, да, да. Основна мета – це, по-перше, протидія пропаганді, а по-друге, це просування справжньої достеменної інформації до європейських і американських наших партнерів. І дивись, яке красиве місце на Арсенальній.
Це...
Отут би щось зробити таке, щоб презентувати нашу книгу.
Угу.
Я кажу: Сергій Володимирович, слухай, нормальна ідея. Давай ми тут лупанемо потужний фестиваль книжок. У нас же в структурі чотири видавництва. Залучимо інші видавництва, топові. У нас сидять арт-директор і піар-директор. За п'ять хвилин перемовин, все. За два тижні ми лупимо на Київ Фудмаркеті книжковий фестиваль, де Лена Кравець проводить творчу зустріч, Костянтин Кошеленко, заступник міністра соцполітики, презентує свою книгу, інші, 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 інші. І, звісно, Андрій Котлярчук робить шикарну презентацію звільненої Київщини. І мені так сподобалось.